Документально, юридично ми є громадяни УРСР. Коли ми будемо про це розмовляти чи знімати відео, то ми робимо уточнення на випадок провокації, що ми не рахуємо себе совком і ми не хочемо повернутися назад в УРСР, СРСР. А в тому сенсі, що нас обікрали. Наше майно перевели в корпорацію фізичних осіб. Документально нас обдурили і викрали все майно. А по суті ми є громадяни енергетично, духовно, своїм родом. Ми є громадяни Русі Київської. Дякую, Андрій Козак, за співпрацю.